Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 20 жовтня, 970-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни двома балістичними ракетами вдарили по Кривому Рогу. Причому робили, як завжди, спочатку пустили одну, дочекалися, доки приїде ДСНС та інші рятувальники, і потім вдарили другою. На щастя, наші вже про це знають, тож встигли відійти від місця прильоту. Но все ж таки є семеро травмованих людей і багато пошкоджених будинків та авто. А потім вже десь о 9 годині почалася мопедна атака. Знову іранські дрони. 49 штук, 31 з них наші хлопці збили, ще 13 грохнулися десь на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. Ну і минулого вечора дрони летіли прямо на Одесу. В місті було чутно, як працює ППО. Але скільки збили дронів, поки що немає інформації. А от на Миколаївщині збили один дрон. Ну і ще, як завжди, були артилерійські обстріли в районі Очакова. Там знову наче без жертв серед цивільних. А на Херсонщині, на жаль, вчора одна людина загинула, ще семеро травмовані. Але цієї ночі були й гарні новини. На Росії дрони долетіли до військового заводу в Воронежській області. Є відео прильотів, які зняли росіяни, і пожежа там. Чекаємо ще на такі новини.